На зустріч із японською делегацією до Київського медичного університету, яка прибула на чолі із ректором Норіукі Інабою та науковцями, були запрошені професорсько-викладацький склад Житомирського національного агроекологічного університету та декани факультетів. Медичний університет у Докіо функціонує понад сорок років і відомий у світі своїми новими розробками у галузі охорони здоров'я та гігієни людини, а також підготовкою висококваліфікованих спеціалістів. Мета зустрічі науковців двох країн – визначити шляхи мінімізації наслідків Чорнобильської катастрофи та аварії на Фукусімській атомній станції. Японські науковці вже рік ведуть дослідження у Коростенському районі щодо впливу радіаційного забруднення на навколишнє середовище. На зустрічі було оприлюднено рішення вченої ради про присвоєння ректору Токійського медичного університету Норіукі Інабі звання почесний професор Житомирського національного агроекологічного університету.
はり人と人との関係が一番大事であります。これは国と国の。
Но я считаю, на основании сотрудничества стоят но человеческие отношения, и но на основании хороших человеческих отношений создается крепкое сотрудничество. И я считаю, что в будущем возможен обмен молодыми специалистами или студентами между нашими университетами.
Особливу зацікавленість науковців з Японії викликали наукові розробки наших вчених щодо фітореабілітації забруднених територій цезієм сто тридцять чотири та сто тридцять сім, розробки у галузі радіоекології, впливу радіації на внутрішні органи людини і тварин. З підписанням угоди будуть здійснюватися спільні наукові дослідження щодо впливу радіації та обмінюватися науковою інформацією із спеціалістами.
Підписання цього договору направлено насамперед на розширення співпраці між Токійським і нашим університетом саме в рамках проведення наукових досліджень стосовно охорони навколишнього довкілля, стосовно подальшому обміну між викладачами, студентами, між, між університетом Дьоко і між університетом нашим. Це сприятиме насамперед в кінцевому результаті на підвищення результативності в науковій, виховній і, звичайно, у науковій і навчальній роботі. В кінцевому результаті це вплине на якість підготовки спеціалістів сьогодні для агропромислового комплексу.